За дане правопорушення будемо складати адмінматеріали згідно статті сто шістдесят четвертої КУпАП частини першої, що не маєте ліцензії на перевезення пасажирів, так як ви працюєте в таксі.
У Житомирі три тижні поспіль кожної п'ятниці та суботи в комендантську годину працівники поліції та Укртрансбезпеки проводять рейди з метою затримання таксистів, які без ліцензії перевозять пасажирів.
Відповідно до розпорядження голови військової державної адміністрації здійснюється перевірка пасажирів, перевезення пасажирів на таксі інспекторами патрульної поліції та інспекторами Укртрансбезпеки. Наразі зупинено транспортні засоби, які перевозять пасажирів на таксі без ліцензії, про що будуть складені відповідні матеріали.
Таксистів, які працюють без ліцензії, очікує штраф.
Санкція статті передбачає тисячу або дві тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це сімнадцять тисяч гривень та тридцять чотири тисячі гривень відповідно. Також інспектори перевіряють роботу перевезення пасажирів на таксі саме в комендантську годину, про що вказують водіям, що дійсно потрібно її дотримуватися.
За три тижні рейдів інспекторами поліції та Укртрансбезпеки було складено близько двадцяти матеріалів на нелегальні перевезення таксистами пасажирів.
Але у вас є керівник, перевізник.
Ну, по уклону.
Ні, це не перевізник. Ви, ви є ФОП? Це не порядок. Має бути ліцензія, має бути все офіційно.
Ігор Вікторович.
Переві... Перевіримо документи, які є, і будемо складати матеріали на вас.
Відповідних документів, а саме на перевезення пасажирів ліцензії, складаються адмінматеріали за частиною першої статті сто шістдесят четвертої КУпАП. Складається протокол.
В ході рейдової перевірки на сьогодні було зупинено близько десяти транспортних засобів. Два транспортних засоби складено адмінматеріали по статті сто шістдесят четвертій, це без ліцензії. Мета є ліцензування транспортних засобів, щоб всі їхали в правовому полі і не порушували закон України про автомобільний транспорт та нашу КУпАП.